Вітаю! Сьогодні 2.07.24 року я вас хочу познайомити от з таким сортом. Це новий сорт волотистої гортензії BEE Sweet. От подивіться, якими вона нарядними квітами розквітла. Волоть у неї десь сантиметрів 10 і состоїть із фертильних та стерильних квітів. І я вам хочу показати цю рослину в ґрунті і цю рослину в горщику, просто для того, щоб зафіксувати, як вона змінює колір. От в ґрунті вона розквітла пізніше. І от зараз покажу, як вона розквітає. Бачите, от олівкові такі відтінки. От одна волоть, отут на цій волоті вона трошечки раніше розквітла, теж видно оливкові відтінки. Це волоть розквітла ще раніше, от в неї вже побіліли квіточки, бачите? А ця в горщику, вона розквітла десь тижня на два раніше, ніж в ґрунті. І у неї вже всі квіти білі. Бачите, білі, і от навіть тут от я знайшла щось зелененьке, он зміна йде кольору. Тут навіть осипаються квіточки вже, оті малесенькі, от, да? От я вам показую їх. Тут от на цій волоті вони ще не розквітли. <laughs> От. І тут, бачите, які бусинки, от такі бусинки, і вони ще не розквітли. От взагалі ця гортензія, вона відноситься до низькорослих, але за її висотою ще будемо спостерігати. Я цьому горщику хочу дати тут, ну, та, що в горщику дати більший об'єм, подивитися, як вона виглядає. І от дивіться, який в неї лист. От цю гортензію ви ніколи не спутаєте з іншою. От в неї отакий темний, отакий гофрований лист, такий товстенький. От зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Оце малінче, да? От деревовидна гортензія, волотиста гортензія малінча. Бачите, який в неї лист. От. І тут який лист. Тобто, бачите, як він відрізняється. От. Ну, взагалі, я вам отак от покажу її. Тобто, вона виглядає дуже-дуже нарядно. Навіть отут рядом з варігатними рослинами вона дуже виділяється і прям така, ну, нарядна-нарядна, прям як та наречена. <laughs> От. Тут на клумбі взагалі от малінча розквітає, там вон ромашки, ромашки потім зріжу, і залишаться тут на цій клумбі одні волотисті і деревовидні гортензії. Тут от трошечки ще гвоздичка квітне. Ну, гвоздичка буде все літо квітнути. Ну, ось така вона нова гортензія, новий сорт гортензії BEE Sweet.
От, треба ще, я ж кажу, за нею поспостерігати, але перше знайомство таке доволі таке приємне. Я кажу, що я прям її полюбила вже <laughs> з весни, коли вона розпустила отакий от лист. <laughs> Ну, просто, понимаєте, вона відрізнялася від всіх гортензій. Ну, отак от, я ж кажу, отак от покажу її на клумбі. Тобто вона ось така маленька в зрівнянні, от, наприклад, з Малінче, да? Ну, за розміром будемо ще спостерігати. Ось така вона bee sweet на сьогоднішній день, 2.07.24 року.